Доброго дня, діти! Сьогодні у нас фізкультурна розвага «В здоровому тілі здоровий дух». А що допомагає нам бути здоровими? Правильно, це фізкультура. Тому запрошую вас на розминку.
Крокувати гарно вмієм, один одному радієм, дарма часу ми не гаєм та до лісу поспішаєм. Ось поважною ходою йдуть ведмедики юрбою. На носочках і тихенько мишеня іде маленьке. З лісу вовчик вибігає та маляток доганяє. Нумо, діти, зупиніться та до мене поверніться. Білочка уже проснулась і до сонця потягнулась. Настрій тепер гарний має, всіх діток вона вітає. Вгору, вниз, потягнулись, вгору, потягнулись. Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою. Щось в траві вона шукала, добре спинку прогинала. Що в травичці? Нахилились. Зайчик тут живе маленький, такий гарний і сіренький, лапки спритні має, тренувать не забуває. Підняли ніжку, опустили, другу, опустили. Підняли, другу, опустили.
Плих та скік, і так щодня. Ти скаче, мов жабеня, весело стрибається, настрій піднімається. Стрип, скік, стрип, скік. Крокує. Плих, скік, плих, скік. Крокуєм. Ручки вгору підіймаєм та повітря всі вдихаєм. Вдих, видих, вдих, видих. Крокувати починаємо. Знову сірий вовк гуляє, кого з'їсти він шукає. Вовчика ми не злякались, всі у нірки поховались.
Діти, зараз ми з вами пограємо в гру «Шкідливе та корисне». Якщо шкідливе, то тупотимо ногами, а якщо корисне, плескаємо в долоні.
Їсти багато овочів та фруктів. Пізно лягати спати. Усміхатися. Мити руки. Їсти багато солодкого. Снідати кожного ранку. Відпочивати лише вдома. Відпочивати на дворі. Цілий день грати у відеоігри. Допомагати іншим. Пити багато солодкої води. Вчасно лягати спати. Весь час хвилюватися. Чистити зуби.
Зараз, діти, ми з вами трішки порухаємось.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, але, але, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, їла, черепаха, аха, перелякано тремтіла, ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари, але полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить черепаха. Аха, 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 черепаха.
Діти, зараз як ніколи треба піклуватися про своє здоров'я, тож давайте порухаємось.
В здоровому тілі здоровий дух. В здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячі.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Діти, вам сподобалась наша фізкультурна розвага? Напишіть мені, що вам сподобалось найбільше всього. А давайте в наступному разі пограємо в гру, яку ви запропонуєте. Бережіть себе та будьте здорові! До зустрічі!